Ці маленькі хробаки можуть стати ключем до боротьби з пластиковим забрудненням. Ще у 2017 році іспанська дослідниця Федеріка Бертоккіні виявила, що личинки воскової молі спокійно жують пластик. Відкриття зробила випадково. Вона пасічниця-аматорка. Якось раз в одному з вуликів їй трапилися хробаки. Федеріка поклала їх у поліетиленовий пакет і забула, а пізніше виявила, що личинки його прогризли. Деякі комахи, бактерії і мікроорганізми можуть розкладати стійкі види пластику. Проте Бертоккіні та її колеги виявили, що личинки цієї молі можуть перетравити його всього за кілька годин. На дослідження пішло 5 років, і тепер вчені знають, як личинки це роблять.
So we discovered enzymes in the saliva of the animal that can oxidate and break down polyethylene, producing smaller molecules.
Ми виявили в слині цих хробаків два ферменти, які можуть окислювати та розщеплювати поліетилен на дрібніші молекули.
Щоб розкласти пластик, треба почати процес окислення. У природі він зазвичай триває роками. Бертоккіні каже, що слина личинок його прискорює.
And what the enzymes do is exactly this, meaning the oxidation, the first slow process.
Ферменти роблять саме це – окиснення. Процес відбувається впродовж кількох годин після початку взаємодії, тож ці ферменти в майбутньому можна буде якось використати.
And they do that within hours from the point. That's what makes this appealing.
За останні 30 років споживання пластику збільшилося вчетверо. Але переробляють лише 9% таких відходів. До того ж, переробна промисловість використовує механічні процеси, а не хімічні.
Es verdad que el químico es más, bueno, se necesita pues calor, catalizadores y es más complejo.
Хімічне перероблення потребує тепла, каталізаторів, воно складніше, а механічне полягає в подрібненні пластику, промиванні, гранулюванні і пропуску через екструдер, де його плавлять.
Entonces lo que se está haciendo es más un reciclado mecánico, que consiste pues en triturar el plástico que llega a.
Потім полімер можна використовувати повторно.
Відходи можна спалювати, однак це завдає величезної шкоди довкіллю. Тепер іспанські науковці сподіваються, що зможуть досконало вивчити процес розкладання пластику восковими личинками. Це дасть змогу запустити його в промислових масштабах.
Todavía gusanitos no. Luego salen los gusanitos. Normalmente lo que hago.